Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Висновки після ночі терору, пише депутат Ар'єв. Зараз не потрібні комсомольські пафосні дописи. Також зараз не потрібні пошуки тих, хто щось неправильно написав. Полювання за відьмами розділяє суспільство. Зараз потрібне єднання суспільства навколо сил оборони, підтримка сил оборони пожертвами на все, що вони просять. Давайте донати напряму бригадам, вони знають, що з ними робити. Вимагати від влади негайних докорінних змін у військових закупівлях і зняття всіх перешкод для всіх ефективних виробників зброї, а також припинення політичних ігор, що розколюють українців, залучити на американський напрямок всі можливі політичні і лобістські ресурси, не лише лояльні, а й фахові. Це мінімум, звісно, якщо мета не лише рефлексувати, а вибудовувати протидію ворогу і йти до перемоги. Вікторія Сюмар у той же час підкреслює наступне: в той день, коли в Києві 27 прильотів, велика кількість загиблих і шахеди прямо над урядовим кварталом літають як мухи, парламент буде призначати генерального прокурора, бо той погодився підписати підозри окремим політикам і суддям. Не фортифікаціям, бо це табу, і навіть спеціальні комісії забороняють з низкою критичної інфи виходити в публічний простір, бо створювали цю комісію під тиском опозиції, але лише для каналізації невдоволення, а не результату. Не контролем за оборонними закупівлями парламент і профільний комітет не особливо цікавить ця тема, і що там багато мільярдів дебіторської заборгованості за непоставлену по факту зброю, не пошуком нових рішень, як посилити ППО, а соєю і рапсом в законі про ліки. А ще владні депутати відпишуться в ФБ гнівними постами про Трампа, але постанову звернення до Конгресу США про виділення нового оборонного пакету Україні таки не поставлять на голосування і в переговорній групі нічого не змінять. Тільки поміняють на 100% свого Шмигаля на 1000% свою Юлю, яка буде максимально рвучко ісполнять і підписуватиме все, що скажуть, бо вирішувати проблеми вони не можуть або не хочуть, але каналізувати невдоволення навчились непогано. Часом плата за слабкі або взагалі не працюючі державні інститути буває надто високою, як от в нашому конкретно взятому випадку. Постити фото руйнувань не буду, всіх бачили, але вже явно час не обурення, а рішень, як захищатись і посилюватись. 500 шахедів на день. І буде більше. Фронт в Сумській, Дніпропетровській областях, наступ в Харківській, Запорізькій, там критично бракує всього. Це реальність, яка наздоганяє попри всі бравурні марафони і окозамилювання в стилі політичного фарсу. А ось що пише іменний телеграм-канал Тараса Чорновола, що Київ цієї ночі і ранку. Окупанти вичекали, коли їх улюбленець гарантовано покине Україну, щоб його не потурбувати, і аби, не дай Бог, десь щось не відхилилося. Воно зараз над океаном і вже тепер однозначно безцільною поїздкою. Краще б не вертався. Це старе правило, жорстокі удари, коли впевнені, що він виїхав з Києва. Україна в скорботі за загиблими, не мовчала Ірина Геращенко. Вже відомо про 14 загиблих в Києві. Моє найщиріше співчуття постраждалим родинам. Фото з будинку, куди влучила ракета і знищила ціле парадне, розвиває серце.
Це сафарі на цивільне населення, вбивають українців росіяни цинічно і жорстоко, нарощуючи удари. Це геноцид українців, відповідальність за який несе виключно РФ. Але українська влада не повинна лише проклинати терористів. Ми хочемо почути системну відповідь про посилення української ППО. Перше, про посилення антишахедних мобільних груп, які зараз навпаки розформовують і переводять в піхоту. Так, піхота критично важлива для оборони. Але може варто зняти 50% броні з ДБР і прокуратури, може нехай ці браві хлопці все ж зараз послужать захисту держави, а не на побігушках Банкової. Ми вимагаємо закритого засідання ВР, присвяченого темі безпеки, фортифікації стану ППО. А ще в такі ночі я згадую слова радника ОП Лещенка про безпечний Київ, куди треба повертати дітей. На необхідність повернення жінок і дітей неодноразово нарікав і Зеленський, хоч зараз все більш очевидно, що кожна мама має сама приймати рішення, як правильно, і це завжди дуже важкі рішення. Цинічно, що з країни якимось чином виїхала обслуга Банкової, яка заколисувала населення, що в росіян залишилося ракет на 2-3 обстріли. Важко усвідомити ціну цієї безвідповідальної брехні. Тим часом РФ планує наростити виробництво шахедів на 500 на добу і збільшує кількість ракет. Думаю, суспільство заслужило на чесну розмову з верховним головнокомандувачем про новий етап війни, оборонний і посилення менеджменту в армії, враховуючи нові рівні загроз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.